Mazda шість з самою топовою комплектацією. дві тисячі двадцять перший рік виготовлення, два і п'ять бензин на автоматі. Все, що тільки може бути в цій моделі, є повна комплектація, сама заряджена. Авто в рідній фарбі, навіть кусочок бампера не фарбувалося. сто двадцять чотири рідного пробігу, два комплекти дисків з колесами, літні дев'ятнадцять диски, зимова резина сімнадцять диски, безключовий доступ і що тут тільки немає. Шкіряний красивий салон. Все обслуговування повністю на Мазді офіційному, підогріви і руля, і сидушок, і задніх, і передніх, датчики полос, мертві зони, дістрон, екстрене торможення і все тут є, дзвоніть.